Я тут слухав Гайтану «Be My Guest» і ніякого Coldplay близько там не почув. А от Девіда Гетти трохи ніби схоже щось є. Ну, я не експерт, зрештою. А у нас експерти поки що дивилися, виявилося, що насправді не всі ще члени Політбюро померли. От так що от вигідно мати в студії істориків, вони зразу можуть виправити. Тобто їх ще трохи є, та, живі, здорові і...
Ну, члени ЦК КПРС ще не всі померли, слава Богу, багато з них живуть, так би мовити, живі.
Ну там самий молодий ж був Горбачов, так?
У нас, ну так, вужче коло
Та ні, йдеться про вужче коло Політбюро і велике коло ЦК.
А там
ЦК.
ЦК – це велике коло, а Політбюро
А, ЦК
Політбюро.
багато-багато вужче.
Політбюро. А, там були, ну, ті, що портрети їхні були.
Так, це керівний центр. Керівний центр.
Так.
І Воротніков ніколи не був головою Ради міністрів СРСР. Він був головою Ради міністрів Російської Федерації. Це теж суттєво.
Ну, так от
Ну, Бог з ним.
Це
Часи відходять поступово.
одразу в прямому ефірі ми спростували, так. А ми продовжимо, насправді, важливішу, напевно, дискусію,
Добре.
яка стосується безпосередньо української історії.
яка стосується так
Безпосередньо української історії. Тобто, насправді, вже був скандал, почався з того, що вже переписали ці підручники ще у вересні. Та з історії там скоротилися фактично до там одного речення, наприклад, вся діяльність Української повстанської армії. Я правильно розумію?
Так.
Буквально одного речення. Цього взагалі достатньо чи ні? Це ми соромимося цього, чи це вважається шкідливим, це якось неправильно створює якогось неправильного громадянина, от якщо дитина прочитає десь більше, ніж там один рядок.
Ну, є ідеологічні протистояння в сучасній Україні на вищому рівні. Просто це треба нівелювати, і людина, яка займає керівні посади, не мусить мати аж таке.
Хіба історики не покликані, власне, щоб ці протилежності якось звести до якогось знаменника, який дозволяє людині безболісно, ну, якби стати членом потім суспільства?
робити.
Я можу сказати, що за 20 років для широкого загалу, так би мовити, викинено величезну масу інформації, документальної інформації про діяльність тієї ж Української повстанської армії, про її завдання, про її мету. Багато цієї інформації, як кажуть, гуляє в інтернеті. І ніякі спроби, на мій погляд, не дадуть результату звузити до одного-двох речень, як ви кажете, історію Української повстанської армії. Чому? Тому що це є продовження українських національно-визвольних змагань з часів козацтва. Якщо ви візьмете добу,
Тобто, якщо ми це викидаємо, ми фактично перестаємо розуміти взагалі логіку тоді української нації.
ми розриваємо ланцюжок національно-визвольної, безперервної української національно-визвольної боротьби за власну державність.
Так? Зате дуже вдало можна продовжувати старий дискурс радянської людини.
Так, так. І тому, оскільки є інтернет, <clears throat> ці спроби будуть невдалими, тому що настільки багато інформації, в тому числі з російських архівів, було вкинуто для широкого загалу в часи Єльцина особливо. З російських архівів дуже багато інформації було піднято, засекреченої. І, зокрема, якби не російські документи, я б сказав би так, ми не знали б достеменно всієї правди про штучний характер Голодомору, тобто геноцидний характер Голодомору 32-33 років. А саме документи з російських архівів нам дали можливість про це ствердно говорити. І тому ця інформація, вона настільки потужною є, що вона є поза школою. Якщо учневі в школі не дадуть інформації чи про Крути, чи про УПА, чи про УНР, період УНР, то цю інформацію він буде черпати сам із інтернету.
Ну, якщо захоче, але...
Але у мене тоді питання як у платника податку.
Інша справа, я вибачаюсь, хочу сказати, інша справа, що у школі вчитель йому, так би мовити, міг би розтлумачити, роз'яснити і розставити всі акценти, які відповідають духу боротьби українців за власну державність. А в цьому випадку учень може набирати інформацію з боку без, так би мовити, ну, методологічного супроводження, освоєння цієї інформації. І це негатив.
Я поділяю ваш оптимізм і вважаю, що світ змінився так, <clears throat> пардон, що не перекрити цих джерел. Але як платник податків всіх, я оце не можу збагнути. А що це в моїй українській школі? Дитина мусить поза парканом довідуватися про героїчні сторінки власної історії. З якого доброго дива? Бо міністру це не подобається. Хай йде з посади. Спокійно. Це наша історія. Хай він розкаже, що російських формувань у складі німецької фашистської гітлерівської армії було багато більше. Власівських, багато більше. Там немає з цього, не роблять. Так, розумієте? Що фетишизується, що тут отакі колабораціоністи зробилися, та вони боролися на три боки. І це починалося від козацтва, йшло через стрілецькі полки, через 18-й рік, і прийшло сюди.
Так. Оце той ланцюжок, про який ми кажемо, да.
Хіба це не очевидно, що земля хотіла незалежності, що люди хотіли самостійності?
Як і кожний народ.
Як і кожний народ, шануючи всіх інших. Так, Господи, що ж ти робиш? Я повторюю, школа існує не для того, щоб формувати рольову особистість. Спеціаліста, який вже викинутий навіть з розряду вищої школи, як поняття виходить. А трирівневий освіта вища вже стає. Школа покликана формувати людину. Ми щойно прослухали черговий страшний сюжет про Мауглі, Олю, і їх багато. Що ми от сюди йдемо? Ми оце формуємо.
Ну.
Формуємо таку матір, яка дозволить, щоб дитину допустити до такого. Це ж і є відсутність гуманітарної компоненти.
Я не думаю, що, власне, така Оля – це те, чого би хотів би, наприклад, нині Діючий уряд, але те, що там час від часу у них таке пролітається, наприклад, те, коли казав Азаров, що в нас там мало випускників ПТУ, мало робочої сили, дешевої і так далі. Тобто оце за цим тут, ні, тут, мені здається, правда вона є.
Ну, тут йдеться, вони просто здебільшого, ну, не розуміють, просто не розуміють, як забезпечити благополуччя собі і людям. Ну, я кажу, що це і, брак цього і робить цю катастрофу. Ну, ти дбаєш про себе, але і людям необхідне для твого ж існування. Це необхідно для формування. Не економіка нормальна формує людину, а людина формує економіку. Це азбучні істини. Вони хочуть зараз запровадити якісь там реформи, якісь закони, які самі собою почнуть діяти і давати продуктивну економічну картину створювати. Абсурд. Ніколи цього не буде, поки ти не впорядкуєш мізки, душу, етику, мораль, норми. Я не хочу, щоб мені відчавлювали ноги в метро. Ви хочете? Ви хочете, щоб нормально спілкуватися, навіть сперечатися, полемізувати зі своїм співгромадянином. Правда? Правда. Дайте йому можливість навчитися цьому.
Я пам'ятаю, так як з японцем розмовляв, який сказав мені, що в нас немає природних ресурсів, нам доводиться просто вкладати в мізки, в людей.
В людей.
Так.
Правильно.
І виявляється, що ці капіталовкладення є найбільш добрі, найбільш успішні. Вони не дають 100% миттєвої віддачі, але вони дають основу для сильної нації
Ну, правильно. Вони дають віддачу.
Але вони на перспективу працюють.
майбутньої держави. Так. Знаєте, я хотів ще зацитувати, я там, Юлія, я тобі кинув, до речі, посилання на Фейсбук.
Та зараз я вже...
Це такий Дмитрій Ольшанський, російський відомий блогер, в тому числі, от, який написав, буквально сьогодні написав, очевидно, теж реагуючи на якусь дискусію з Табачником: «Единственный действующий политик на территории бывшего СССР, которым я восхищаюсь полностью и безоговорочно, в принципе, ему надо памятник поставить при жизни, причем от русского и израильского правительства одновременно», пише. От. І далі він розповідає, пояснює думку, чому він це пише. Він каже, його питають, тобто це іронія, очевидно. Він каже, розумієте, це людина, яка бореться з націонал-демократією. Це, власне, те, чим дихає сьогодні Україна. І він один іде проти всього такого, от, можна сказати, потоку.
Дуже, дуже точна оцінка. Це проти...
Але український народ буде ставити пам'ятник своїм героям.
Але
Так, звичайно, це дуже точна оцінка продуманої послідовної політики. Ніхто ж не говорив, що це спонтанні або якісь там істеричні дії. Це дуже продумані дії, тим страшніше.
це погляд з Росії, тобто наскільки справді виглядає, що зараз Міністерство України на чолі з Табачником є просто, ну, начебто в орбіті якоїсь російської, не знаю, Міністерства освіти, наче вони звіряють з ними програми свої.
Я вам тут можу сказати, дуже знаючи предмет по закону про вищу освіту, який сьогодні саме буде обговорюватися. Я зараз зустрічаюся з ректорами по третій версії, виробленій за участю вже професіональної академічної громади. Той закон, який подав Дмитро Табачник, відкидає Україну і від Європи, і від світу, і від прогресу на 20 років назад.
Але зближує з Росією, я так розумію.
А він зближує не з Росією, а з імперською ієрархічною моделлю, східною, васалівською моделлю керувати всім і вся. Інша справа, що Росія за такої моделі, маючи дуже багато ресурсу, може окремим вузам дозволити бути науково-духовними центрами, і у них не скорочує ані гуманітарну компоненту, ані те, що робить Росію, цементує. А її дуже складно цементувати.
І, вибачте, та компонента гуманітарна направлена на те, щоб все пригорнути до себе.
Так, звичайно, звичайно. Вона працює, і ми відчуваємо її дію сьогодні.
На імперську ідею.
От. А це дуже, дуже важливе те, що робиться сьогодні спроба змінити поданий закон і дати більше автономії університетам. Ви не уявляєте собі, що в тому законі, ну, кожний чих університету регламентований міністерством настільки, от кажуть, за що критикують той закон? Там все продумано. Отже, це продуманість цвинтаря. Тому що там немає живого життя, немає місця для творчості, немає місця для розвитку, немає, не можна розвиватися. Треба бігти і питати дозволу. Це абсолютно полярне щодо болонського простору, виміру європейського, абсолютно, де є реальна автономія. Я сподіваюся, що все-таки буде щось інше.
Я хочу повернути. Ми починали все-таки зі школи, і ну, з цього боку про вищу освіту ви кажете, що це нас відкидає на 20 років назад.
Так.
Тим часом, от саме цю ситуацію, коли скорочуються, імовірно, години мови української літератури і історії в школі, міністр освіти вчора сказав, що це начебто такий європейський підхід.
Так.
Ми хочемо додати, як у всіх нормальних європейських школах, діти будуть вчити ще одну іноземну мову, буде англійська і ще якась мова за рахунок української.
Повторив, так. Так. Спекуляція. Так.
Потім інформатику, як і в більшості шкіл європейських нормальних. Тобто от з такого, начебто з двох боків.
Почекайте, тут же пересмикування. От ви зараз сказали, як у більшості європейських шкіл нормальних. Посилання. Тобто більше, як у більшості шкіл. Кажу, пересмикування. Почав з цього, визначимо певні речі, які не відносяться до поля знаннєвого, а які відносяться до поля людиностворюючого, виховного. Вони мусять бути в усіх напрямах, а потім розділимо напрями природничий, гуманітарний, точний, артистичний, бо не можна охопити в школі цього всього і не потрібно.
Тут питання, що таке, а яка друга іноземна мова?
Як ви, пане Володимире, ставитеся до такої
Питання виникає.
Ну, до речі, там мене теж це здивувало.
Мене
Чекайте,
Пропонували колись
здивувало, яка
в нас проблема є з
китайську. А зараз?
східна мова?
вивченням першої іноземної мови. Тобто в нас є проблема в тому, що у нас погано діти знають англійську мову.
Так.
І я не вважаю, що дуже добре викладається англійська мова, наприклад, в звичайних школах, не спеціалізованих.
Я думаю, що якби в нас були створені можливості для того, щоб ту ж англійську мову почали вивчати серйозно з дитячого садочка, то були б успіхи в школі набагато кращі.
Спеціалізація Середньої школи.
І та сама інформатика, про яку кажуть, що треба для інформатики години, я думаю, що дитина певну, так би мовити, суму операцій для того, щоб оволодіти персональним комп'ютером, який потрібен для повсякденного життя, вона може також вже мати до шкільному віці.
Профілювання.
Це практика свідчить, що діти всі сьогодні володіють, маленькі діти вже володіють комп'ютером, вони ігри всі знають, все треба.
Немає іншого шляху, як профілювання. Немає. Я був нещодавно у Вінниці і відвідував школу, просто одну там гімназію, де гуманітарного профілю, де вивчають три іноземних мови. І там немає ніяких спекуляцій, не входить туди російська, загальнопобутово відома, яку вивчати нікому не треба, а входить туди польська, бо в регіоні вона важлива, і крім англійської, ще німецька чи італійська на вибір.
Для чого далеко ходити?
Все, працюють.
Ще в радянські часи 117-та школа в Києві, ось в центрі біля метро Хрещатик, куди ходили мої діти.
Профілювання.
Там вивчали три мови: англійська з першого класу, потім німецька і французька.
Тобто, що в
Було вже тоді.
Це не проблема.
Європі, посилання на Європу, як у більшості шкіл Європи, там є профілювання.
Тобто.
Чи займається більше математикою, тоді за рахунок, даруйте, предметів отаких гуманітарних, але не людинотворчих. Чи займаються природничими суто науками, тоді фізика, біологія, хімія. Чи це артс? Так тоді, вибачайте, менше математики, твоєї інформатики, менше твоєї хімії. Але тоді на повний зріст іде вже як знаннєвий компонент історія мистецтв і так далі, і так далі.
Це власне ще раз доводить, що насправді йдеться про ідеологічні речі, а не про те, тому що питання дайте більше свободи школі, дайте вищій школі більше свободи, і ці всі питання знімаються.
Безумовно, безумовно, безумовно. Так?
Ми мусимо вже прощатися, час наш.
Абсолютно.
Так, дякуємо вам дуже за цікаву бесіду. Володимир Сергійчук та Володимир Моренець були у нас в гостях. Спасибі вам велике, гарного дня.
Спасибі.
Ми перериваємося на рекламу.
Вам також.